А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Що тут у вас? О, а у вас туз жезлів. Тут енергія в дні буде бить ключем. Тут ідеї, натхнення, новий імпульс. Знаєте, кажеться, п'ятниця, там вже повинні заспокоїти, а ви, оце буде у вас непосидючість, якась енергія. Туди пішли, туди зробили, ідеї. От щось таке, от, картинку показують, от, знаєте, всі на роботі сидять вже такі розслаблені, ждуть уже там хвилини, рахують, щоб там піти додому, а у вас оце щось вам треба, щось ви організовуєте, щось таке, знаєте, як наче вам більше всіх надо, <laughs> знаєте, як наче отаке б сказала. Але енергії, дуже, дуже імпульсивно, енергетично наповнений день. Відкрийте. Да, якась от, знаєте, якусь новину почуєте, можливо, да, і от цієї новини, як наче крила виростуть, почнете діяти, щось робити. Да, і наче почнуться якісь маленькі новина якась, і почнуться малесенькі кроки, якісь дії, невеличкі дії, але це вам оця новина дасть вам якесь таке натхнення, нове таке, знаєте, ну, одобрили проект, там, чи сказали, похвалили, да, там, сказали, громогласно заявили, що який ви молодець, і ви такі, боже, крила виросли, треба ще попрацювати, оце ваша п'ятниця. Або, наприклад, якусь вашу ініціативу там змінили, да, це по роботі я маю на увазі, щось змінили, щось приробили, і ви такі одобрили, да, сказали вам, ви рішення прийняли, і ви об'явили вам, ви такі, вау, да. Я ж кажу, що це, що, я кажу, що означає страшний суд, що це за об'ява, воно мені показує шестірка жезлів, тобто ви переможець, от як наче похвала. Оце те, що я, ну, відчуваю, да, от, наче як крила вас, і ви почнете з новою силою в п'ятницю, на маленькі шажки, початок, але ви почнете щось діяти, щось робити, якесь таке, знаєте, натхнення у вас появиться. Так що у декого буде і так. А взагалі день дуже багато буде енергії у вас, яку ви не знатимете, куди її діти, будете ініціатором дуже багатьох справ, щось будете робити, крила розпрямите, будете <laughs> летіти до свого майбутнього, так скажемо. Хороший день, дуже добрий такий. Енергія є, це дуже прекрасно. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моя традиція.